Сьогодні приїхав клієнт прямо на автовоз, це ACURA M D X, правильно?
Так.
Приїхав прям оглядати два прекрасних сина, правильно? Це у нас Даня, ви казали, один, і Дмитро, Даня і Дмитро, і сам пан Роман.
Да, це Дмитро.
Розкажіть ваші перші відчуття, ви приїхали на автовоз, от бачите, оглядаєте свою машину, як вам взагалі?
Ну, прикольно, пацани кажуть, тато, це у нас така розбита машина. <laughs> Я кажу, пацани, вона буде краще. Да, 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 да.
Трошки треба почекати, да?
Кажуть, ну точно це наша. Я кажу, та наша, вона буде красива і гарна. Ну, трошки неочікувано, це наш перший досвід, але, ну, прикольно, зараз будемо дивитися.
Угу. Ага. А як ви нас взагалі знайшли?
В інтернеті, але мій колега колишній у вас працює, навіть двоє, тому я, да, да, да.
А, то такий трошки кейс довіри вже з'явився.
Ну, да, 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 чи...
Не Машина саме цю обирали з самого початку?
Е, ні, декілька варіантів обирав. Ще Honda Pilot обирав. Ще ми, бачите, що знайшли в машині, у нас в розпаковці для дітей якийсь сюрприз, покажи, Дмитро.
О, навіть іграшки дитячі тут є.
Якісь іграшки, ще й світиться, бачите?
<laughs> Чудово взагалі.
Да.
І вам е, сюрприз приїхав, і дітям сюрприз приїхав.
Да, і пацанам розпаковка, і, і тату, і дітям.
Ви можете теж замовляти машини С Ш А, можливо, і приїде те щось цікаве всередині. Дмитро, правильно? Як тобі машина?
Крутяк.
Подобається?
Да.
А що тобі більше за все сподобалося в машині?
Все.
<laughs> Добре. Коли виростеш, теж будете, будеш їздити на такій. На даному етапі, скажімо так, чи все у вас гаразд, чи все виходить, чи, можливо, є у вас якісь запитання?
Ні, ні, все нормально. Все, все проходить, в принципі, рівненько, да, все нормально.
Все чудово. Угу. Чудово. Ну, я сподіваюся, що ми вже візьмемо ще у вас відгук, коли вже буде машина готова.
Я думаю, я думаю, да, тоді я буду більш емоційний, тому що, ну, я все-таки є пошкодження, хоча я це знав сто відсотків, але, ну, тоді більше вражень, більше емоцій, тому тоді буде більше контенту.
Угу. Угу. Чудово. Ви теж можете приїжджати на автовоз, якщо у вас тут є своя машина. Завжди ми відкриті, у нас все чисто прозоро, нема чого соромитись, скажімо так. Беріть приклад з Романа.